Відповідь на питання, чи можливо отримати відстрочку від військового призову не за місцем реєстрації, не за місцем перебування на військовому обліку. Відповідь від адвоката Андрія Ювченка. Клієнт звернувся з питанням, щоб отримати відстрочку від військового призову в територіальному центрі комплектування, але не за місцем реєстрації. Місце реєстрації та місце мешкання – це місто, де проводяться активні бойові дії. Він звернувся до Т Ц К, подав заяву на отримання відстрочки від військового призову, але територіальний центр комплектування сказав йому, що він не може, не має права отримати відстрочку від призову та стати на військовий облік за місцем, де він отримав довідку тимчасово переміщеної особи. Зразок цієї відповіді наприкінці публікації прикріплю, відповідно до якої територіальний центр комплектування сказав, що не має права особа отримати відстрочку від військового призову та стати на військовий облік не за місцем реєстрації та не за місцем перебування на військовому обліку, та порекомендував йому звернутися до Т Ц К за місцем мешкання. Ось такі справи. Якщо у вас були аналогічні проблемні питання, прокоментуйте, будь ласка, та наразі у багатьох областях України Т Ц К відмовляють від постановлення на військовий облік та надання відстрочки від призову. Так що ставте лайк, робіть репост, задавайте свої питання. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно за вашу увагу.